Вітаю всіх, з вами Наталія Клименко, практикуючий астропсихолог. Зараз поговоримо про кармічні місячні вузли. В ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте липня вони змінюють свої знаки. Кармічний місячний вузол Раху буде переходити із спокійного, розважливого тельця земного знаку в активний, ініціативний, лідерський знак Овну. Тому для овнів цей місячний вузол буде в вашому першому домі. Вказівка на ваш кармічний шлях розвитку на найближчі півтора роки. Задача буде торкатися безпосередньо вас, вашого іміджу, зміну образу життя, зовнішності. Буде зростати бажання досягати і показувати приклад іншим, адже Овен – це лідер, це першовідкривач. Для вас на перший план можуть виходити бізнес, кар'єра, зміна статусу. Адже перший дім – це дім головний. І оскільки кармічний місячний вузол Раху, коли ми маємо бути націлені, щоб реалізувати свої задачі на цей період, буде в протистоянні, навпроти буде стояти кармічний місячний вузол Кету, а він буде у вашому сьомому домі. Тобто це вектор між я, своє власне я, і інші люди, партнери. Ви маєте, опираючись на своїх партнерів, клієнтів, свій накопичений досвід, що був раніше, йти і показувати себе, ставати яскравим, реалізовувати свої мрії. І найголовніше – показати любов до себе. Для тельців цей період кармічний місячний вузол, він також буде в знаці Овен, але він буде стосуватися вашого дванадцятого дому. дванадцятий дім – це езотерика, це ретрити, далекі землі, таємниці. Це також дім і лікарень, або ж усамітнення. Тож дивіться, незважаючи на те, чи захочете ви, чи не захочете, але ви маєте взяти ініціативу в свої руки і самим управляти, як ви хочете, щоб програвався дванадцятий дім, то для вас важливим буде глибоке пізнання себе. Це дім психології. Можете займатися саме цим, щоб краще зрозуміти себе, свої бажання і, можливо, дізнатися, в чому ваше призначення, що ви хочете досягти в цьому житті. Для вас актуальними будуть мандрівки, зацікавленість таємними знаннями, йогою, відвідування ретритів, далеких земель. Це може говорити і про бажання усамітнитися, але щоб це не перейшло, наприклад, в ізоляцію вимушену, то ви просто можете, наприклад, оточити себе тільки тими людьми, яких вважаєте найближчими, які, яких можете підпустити до себе близько, або ж займатися творчістю, просто закритися від всіх і творити щось те, що вам подобається. Це чудовий період для творчої активності, творчих професій, для психологів, для езотериків, для енергопрактиків, для цілительства.
Навпроти дванадцятого дому стоїть шостий, а шостий дім – це також дім здоров'я. Це пов'язано ще і з нашим режимом дня, і з нашою рутиною, і з домашніми тваринками. Також це дім служіння іншим людям. Так от вам важливо буде в найближчі півтора роки зробити акцент на пізнання себе або ж відкриття якогось бізнесу, який буде пов'язаний із тим, що, маючи вже певні знання, як, наприклад, лікувати людей, шостий дім – це дім служіння, який пов'язаний ще й з медициною, допомагаючими професіями, можете створити свої курси або ж відкрити власний бізнес. Вам важливо мати підтримку від колег або ж створити, маючи хороший графік прописаний, щоб були і задіяні і робота, і відпочинок, і йти у розвиток, мандрувати, пізнавати світ, пізнавати світ себе, відходити від рутини і розширювати свій кругозір. Кармічний вузол Раху або північний вузол, він вказує на вектор, куди нам треба йти. За його положенням в натальній карті при вашому народженні ви можете дізнатися, яка ваша місія, яке ваше призначення в цьому втіленні, в цьому житті, опираючись на досвід по кармічному місячному вузлу кету, який вказує на той досвід, який ви вже маєте, який можете напрацьовувати до тридцяти п'яти років і вже потім йти у вектор, який вказує Раху. Я роблю індивідуальні розбори натальних карт, тож ви можете дізнатися ситуацію, що стосується вашого втілення в цьому житті, так і на найближчі півтора року, адже цей прогноз є загальним. І для індивідуального прогнозу можете писати мені за посиланням. Для близнюків кармічний місячний вузол змінює вектор вашого напрямку і ставить перед вами задачі по одинадцятому дому. Це дім астрології, це дім однодумців, великих колективів і груп, це дім здійснення бажань, це дім успіху і блату. І до січня двадцять п'ятого року ви можете, орієнтуючись на цей дім, розширювати сферу свого впливу. Можете розвивати свій бізнес, переходити в онлайн-проекти, створювати івенти, стати лідером партії або ж гуртку будь-якої групи людей по інтересах. Допомагати вам цьому буде п'ятий сектор. Опираючись на те, що ви любите, те, що вам приносить задоволення, ви будете йти у великі колективи. Це також ще дім, пов'язаний із мережевим або третіми шлюбами. Тож в цей період можете реалізувати себе саме в цих сферах. Любі мої раки! Зараз кармічний місячний вузол Раху переходить в ваш десятий дім, дім статусу найвищих цілей, реалізації та визнання. Саме в період півтора року ви можете досягти масштабних успіхів Або підвищення кваліфікації буде. Зміна статусу може бути в будь-чому, що вам захочеться. Змінити статус – це значить вийти заміж або одружитися, або ж розлучитися. І це буде для вас правильним, адже цей вузол показує саме на ваш шлях розвитку, саме так вам буде краще, саме так ви знайдете себе і зможете реалізувати. Оскільки навпроти десятого дому стоїть четвертий, то ви, опираючись на сім'ю, традиції роду, можливо, підтримки держави, зможете створити свою кар'єру, отримати визнання від соціуму. А також це може бути пов'язано із переїздом, адже четвертий дім – це ще нерухомість і те місце, де ми проживаємо, а десятий – статус, тобто переїхавши, ви можете змінити статус на краще. Шановні леви, Раху переходить в найближчі півтора року ваш дев'ятий дім, а це дім розширення кругозору, дім навчання. Саме в цей період для вас буде актуальним, оскільки це знак Овну, проявити ініціативу, лідерські якості саме в сфері, які пов'язані з навчанням, з вивченням інших культур, або ж знайомства із іноземцями, отримання вищої освіти. Це може бути також і духовний ріст, який розширює ваш світогляд. Ви можете стати самі гуру. Дев'ятий дім також пов'язаний з іноземним, тож може бути купівля, продаж майна, отримання важливих для вас юридичних документів, або ж ви можете стати юристом, адвокатом, прокурором. Це також дім других шлюбів. І чудова нагода, якщо у вас є і бажання, і можливість, то, будь ласка, створюйте власну сім'ю. Я бажаю вам тільки успіхів. Любі мої діви, зараз буде переходити кармічний місячний вузол у ваш восьмий дім. Так, це дім ризиків і криз. Проте ваша кармічна задача буде полягати в тому, оскільки це буде на осі другий, восьмий дім, то ви маєте по другому дому, ви вже вмієте і заробляти, маєте нормальну самооцінку, знаєте свої цінності. Але другий дім – це дім тих грошей, які ви заробили власною працею, і це гроші, які вам, ну, даються по потребі, тобто гроші, які вам вистачають для того, щоб ви м, достойно жили. Проте великі гроші – це восьмий дім. Тобто, знаючи, як організувати свою роботу, ви можете розширювати свій бізнес, створювати колективи або ж об'єднуватися із партнерами, і тоді це вже будуть зовсім інші гроші, більші гроші. По восьмому дому вам важливо навчитися заробляти, не заробляючи. Тобто це можуть бути гроші від інших людей, від бізнесу на потоці, від інвестицій, які ви вклали і вам йдуть кошти. Це можуть бути гроші просто від держави, від, це можуть бути соціальні виплати, страхування. Також це дім психології, езотерики, йоги.
Або все, що пов'язано із ризиками, це можуть бути якісь екстремальні види спорту, якщо вам таке подобається. Також для кого актуально, це дім зачаття. Вектор змін буде саме в цьому напрямку, якщо ви цього бажаєте. Я бажаю вам успіху. Любі мої Терези, Раху переходить в ваш сьомий дім. Вектор буде покладений на дипломатію, на побудову партнерських взаємовідносин. А це може говорити про свій бізнес, про клієнтів, про все, що ви можете в парі купляти із, або придбати із своїм партнером по бізнесу, по шлюбу. Може бути якась спільна справа із своїм партнером. Можуть бути створення сім'ї, шлюб, а також звістка про зачаття, тобто розширення сім'ї і підписання контрактів. Бажаю вам успіху в реалізації свого творчого потенціалу та задачі на найближчі півтора роки. Скорпіони, любі мої скорпіончики, Раху переходить в ваш шостий дім і навпроти буде Кету в дванадцятому домі. Ваш вектор на найближчі півтора роки – це все, що пов'язано із режимом дня, із домашніми тваринками, із здоров'ям, із рутинною роботою, а також служіння людям. Розкажу трошки про планети і який вплив вони мають на здоров'я. Саме по шостому домі ми можемо, щоб, оскільки і здоров'я, і тваринки, в мене є послуга, я включаю її в розбір натальної карти дітей, компенсувати по здоров'ю шостий дім ми можемо, взявши якусь тваринку собі додому. Чому кажуть, що пухнастики можуть лікувати? Або ж, наприклад, от саме у вас дванадцятий дім – це дім психології, езотерики, глибокого пізнання себе, ретрити, відпочинок. Усамітнення для того, щоб з'ясувати, що у нас всередині, вивчити свій внутрішній космос. Для того, щоб піти в шостий дім і зрозуміти, який у нас режим дня має бути. Вам важливо приділити увагу своєму здоров'ю. Можливо, почнете по-іншому харчуватися, вести здоровий образ життя, або ж просто змінити роботу, яка вам не подобається. Це дім роботи в найм. І оскільки це дім психології, розкажу вам трошки за астропсихологію. Планети мають вплив на наші органи, органи системи органів. Знаки також, їх положення, їх аспекти. Якщо ми візьмемо місяць, жіноче світило, відповідає за нас як маму, відповідає за цикли, за рідини. В організм також відповідає за нашу репродуктивну систему, за відчуття безпеки, за наші емоції. Чому кажуть, всі хвороби від нервів?
Якщо постійно стресує, в напружених аспектах знаходиться місяць, і ми його не вміємо розслабляти, не отримує він тої безпеки, яку ми хочемо, то це може вплинути спочатку в астропсихології це іде на емоційному рівні. Якщо з цим не боротися, то це буде ж впливати і на фізичний рівень. Тобто не перебуваємо довше, ніж дві години в стресі, працюємо над своїм місяцем, вміємо його розслабляти. Астропсихологія розказує, як якому знаку індивідуально підбираються комплекси для того, щоб зміцнити місяць і наше жіноче здоров'я. Бережемо свої нерви, більше приділяємо уваги своєму внутрішньому стану, щоб ви нормально їли, висипалися і все, що подобається по вашому місяцю, ви робили. Можете сміливо змінювати спосіб свого життя. Якщо ви медик за професією, а шостий дім – це також допомагаючі професії, ви можете приділяти увагу своїм клієнтам, у вас буде розписаний графік. Любі мої стрільці, оптимістичні, інтелектуальні. Раху переходить в ваш п'ятий дім і дає вам потужну енергію для того, щоб ви розвивалися в цьому домі, адже зміни будуть висувати на перший план прояв творчого потенціалу, хобі, кохання, відпочинок, все, що ви робите із задоволенням. Це може бути романтична зустріч, робота з дітками, свята, організація свят, мандрівки, акторська діяльність. Це дім, от якщо у вас сонце стоїть в п'ятому домі, взагалі в будь-який період, от, то точно отримаєте задоволення в цей період поїхати кудись на відпочинок. А тут у вас стоїть ще і ем, раху в п'ятому домі на, на півтора роки. Мандруйте, отримуйте задоволення від того, що ви робите, і ви будете реалізовувати цю свою кармічну задачу на найближчий період. Шановні козероги, цілеспрямовані, пунктуальні, наполегливі. Раху буде в вашому четвертому домі. Саме тут будуть зміни в найближчі півтора роки. Четвертий дім пов'язаний із нерухомістю, із нашою державою, із сім'єю, із, з традиціями роду. Тобто ви можете створити сімейний бізнес, або ж купити, продати майно, земельну ділянку, переїхати, змінити житло на краще, взагалі емігрувати, або ж дізнатися звістку про дітей, про зачаття, або ж здати нерухомість в оренду. Я бажаю вам успіхів у реалізації свого призначення на найближчі півтора роки. Любі мої водолії, креативні, незалежні, вітаю вас з тим, що Раху переходить в ваш третій дім. Тобто для вас кармічна задача буде на найближчі півтора роки, яка пов'язана із недалекими поїздками, із браттями-сестрами, сусідами також.
Ви можете, якщо є потреба, зміцнити з ними стосунки, покращити стосунки. Це також дім навчання, підвищення кваліфікацій, курсів. В цей період ви можете купити машину або ж техніку, здати на права, або ж отримати для вас важливі документи. Це також дім комерції, власного бізнесу. Тож успіхів вам, щоб ваші плани всі реалізувалися, як ви хочете, а місячний вузол буде вам в цьому допомагати, підштовхувати в потрібний момент. Риби, ніжні, романтичні рибки, вітаю вас! Раху на найближчі півтора роки буде робити зміни у вашому другому домі. А другий дім – це дім наших грошей, зароблених власною працею. Це дім нашої самооцінки, цінностей. Це все, що пов'язано, оскільки символічно другий дім – це дім Тельця і ним управляє Венера, то ви маєте робити те, що вам подобається. Це може бути робота, яка буде голосом. Вам потрібно навчитися цінувати себе, можливо, покращити самооцінку, кому це потрібно. Вивчати фінансову грамотність, щоб більше заробляти грошей. І важливо, оскільки управителем є Венера, то ви маєте заробляти так, щоб це подобалось вам. Або ж купляти собі те, що вам подобається. Чим більше ви будете витрачати на себе, тим більше будете отримувати грошей. Бажаю найкращого періоду. Чим більше ви будете цінувати себе, тим більше у вас буде грошей. Чим більше ви будете говорити, розказувати про себе, тим більше буде у вас доходів. Навпроти стоїть восьмий дім, тож відійти від ризиків, від якихось кредитів, вони не потрібні, вам варто буде від них відмовитися, а ось саме те, що заробили, проявляти себе, не боятись, виступати на публіку. Чим більше будете говорити про себе, тим більше буде у вас досягнень і, і різноманітних цінностей, в тому числі і в грошовому еквіваленті. Всім бажаю чудової реалізації по кармічних вузлах і досягнення успіхів. До наступних зустрічей!